Якщо ви часто відчуваєте перевантаження та нестачу часу, рішенням може стати потокове планування. Цей підхід заснований на системі Канбан, яку розробила компанія Toyota. Потокове планування довело свою ефективність у найкращих компаніях світу і буде корисним для особистої продуктивності. Чим потокове планування відрізняється від традиційного? Замість жорстких дедлайнів і фіксованих об'ємів роботи, Канбан забезпечує безперервний рух завдань, оптимізуючи їхній розподіл. Як це працює? По-перше, це візуалізація завдань з допомогою таких цифрових канбан-дошок, як Trello, Jira, Notion. Всі завдання, як правило, розподіляються на колонки «до виконання», «в процесі», «виконано». Мінімізується кількість завдань, які одночасно перебувають в роботі. В ідеалі це одна задача в одиницю часу. Як тільки одна задача завершується, додається наступна, забезпечуючи безперервний потік. В процесі робиться регулярний аналіз і коригування плану для усунення вузьких місць. Потокове планування допомагає гнучко управляти часом, уникати хаосу, тримати фокус на головному, а також мотивує за рахунок наглядності прогресу. Однозначно рекомендую.